Добрий день! Я практичний психолог Хуторо-Губинівської гімназії Гаврюшенко Гульсем Муратівна. Хочу приєднатися до привітань. Шановні колеги, шановні психологи, вітаю з нашим професійним святом, з Днем Всеукраїнського психолога. Психолог – це фахівець, який вміє почути те, навіть що не було сказано вголос. Це людина, яка допомагає побачити дорогу, навіть якщо навколо туман. Психолог не дає готових відповідей. Він допомагає людині знайти свої. Це мистецтво співприсутності, довіри і глибини. Хочу подякувати всім психологам за те, що щодня допомагають людям краще зрозуміти себе, долати труднощі і знаходити внутрішню опору. Ваша праця – це тихе, але неймовірне, важливе світло для інших людей. Бажаю всім психологам натхнення, професійного зросту, вдячних клієнтів і турботи про себе. Хай ваша праця завжди дає позитивний результат. Хай у вас завжди буде натхнення і бажання для добрих справ. Хай ваші всі справи завершуються позитивно. І ще раз з Днем українського психолога!